Чтення Воскресного Євангелія Бог благословляє нам в першому Євангелії від Матфея чути голос благословення апостолам. І так, каже Ісус апостолам, ідіть і научіть усі народи, крестящі во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, уча їх соблюдати все, що я повелів вам. І я з вами во вся дні до скончання віка. Так апостоли пішли по цілому світу і донині виконують місію, заповідану Господом Ісусом Христом. Нині церква споминає величественного служителя церкви єпископа Горазда Павлика. Це був красний юноша, мудрий, родився на території теперішньої Моравії у сім'ї римокатоликів. Павлик узяв на себе місію самостоятельно вивчити старий церковнослов'янський язик і почав ним легко читати тексти. А коли розпалася Австро-Венгрія, то півмільйона римокатоликів покинули римокатолицьку церкву, бо для чехів було завжди десь у сознанні було записано, що католицизм – то не слав'янська чеська релігія. Чеська релігія була релігія Кирила і Мефодія, восточно-православна, а потому часть таких патріотично настроєних лишили римокатолицьку церкву. На той час серед тих став і Павлик, котрий був одним із лідерів, но коли вони рішили образувати нову Чехословацьку національну церкву, то її возглавив отець Карл, римокатолик. Но що у них була проблема? Всі, хто вийшли з римокатолицької віри, мали бажання щось зробити ліпшоє, но не маючи добрих наставників, почали крутитися лише в області учення гуситів Яна Гуса, тобто протестанта, і так не суміла та церква стати національною православною, а в скорому часі, іздавши документ, що вони не признають Святу Тройцю, Божу Матір і другое, практично вся церква, котра вначалі мала дуже інтересне начало, коли в двадцять першому віці об'явили себе чеською національною християнською і даже православною, но такою, увы, не стала. У той час, точно паралельно тим, у нас на Подкарпатській Руси була образована Карпаторуська православна церква, але в наших людей, котрі володіли православ'ям і Частинка більше була у унії формально, но уніатська релігія підключила віроісповідання латинської, но православний обряд лишила. Поэтому люди, хоча й були формально уніатами, но в православ'ї, або генетика була православна. І коли прийшов час, можна було вернутися в православ'я, цілими селами переходили. І тому в двадцять першому році, коли була образована тогда Національна Карпаторуська церква православна, і добавили слово ще восточна, то вона наповнялася віруючими, майже більше третина людей стали православні. Іменно потому, що в Чехах не було традиції православ'я, там і скоренили римокатолики все, що лиш мож було. Пізніше, коли создавалася вже після війни у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Чехословацька церква православна, вона создавалася вже не із корінних чехів, а із наших людей, виходців із нашого краю. Бог благословив нам, що наша церква була спасена і мала силу під омофором сербського патріарха, і так ся розвивала успішно, що в сорок п'ятому — сорок шостому році була по благословенню сербського патріарха, получила благословення войти під омофор Руської православної церкви, а з дев'яносто першого року у состав Української православної церкви. Так безславно закінчилася історія проба чехів римокатоликів вернутися до православ'я, але ся вернули в протестантизм. Єпископ Горазд Павлик винуждений був відділитися від них і попросив благословення стати частиною сербської церкви, тобто його община невелика, котра б сталася твердо православна, взяла також под омофор сербського патріарха, того патріарха, котрий Дмитрій патріарх сербський висвятив його в єпископа. Єпископ Горазд Павлик вернувся з Германії в Прагу і заявився на суд, був арестований, дуже його мучили, і осінню єдно з священниками собора німці розстріляли. Так розстріляли вони і пробу першу чеського православ'я. Бог благословив, що тепер нині функціонує Чеська православна церква, називається точніше Православна церква чешських земель і Словакії. Почому земель? Бо акцент був даний на Моравію, там, де були Кирил і Мефодій.
В основному то люди виходці з нашого краю, нині там священники з нашого краю служать. Подобно тому, як і на Словакії, вся Пряшівщина, наші люди. Тому іменно православ'я в Чехословацькій церкві держиться на наших людях. Ми сьогодні лише молимо: Господи, благослови нас, щоб молитвами мученика, ісповідника Горазда Павлика Бог благословив нам добре знати історію, добре пам'ятати своїх праведників, котрі не боялися смерті. Вони розуміли, що життя тут на землі, і ти сокриєш, ну, сокриєшся на время, а що скажеш на страшному суді? А потому люди православні ніколи не боялися смерти як такої, боялися умерти нерозкаяні. Так ся бояли наші люди смерти нечеканої, так і казали, просили у Бога: Боже, дай ми, щоб я спочив на своїх ногах і успів би прийняти перед смертю причастя. Так у нашому народі маса людей, більш большинство людей перед смертю приймають ісповідь і причастя. Люди, котрі не ходили до церкви або їх родичі і діти не звернули увагу на духовноє, так і померли їхні батьки без сповіді, без причастя і одійшли в вічний світ без благословення церкви. То случаї рідкі, но, увы, і за них ми скорбимо, бо Бог хоче, щоб всі люди тут на землі свою віру ісповідували і нею спаслися, а вже у вічний світ перейшли як наслідники Царства Божого. І ти, Господи, благословив апостолам іти по цілому світу проповідувати. Благослови нашому народові, що в'єдно з духовенством і з проповідниками церковними, щоб наші люди теж любили бути такими, де би не служили, де би не робили, бути проповідниками, або скорше називають його свідками великої слави Божої, і о православії говорити, і напоминати о покаянні, не ганьбитися. Боже, благослови наших людей, котрі одійшли в вічний світ із покаянням. Благослови, Господи, й тих, котрі не вспіли. За них теж молимося, бо вони теж, може, мали бажання от таких непутьових дітей, деколи мають современних непутьових дітей, котрі не догадаються батькам создати умови благословенні, церковні, духовні. Но наша молитва да буде помочь таким людям, бо так поступаючи ми, діти Божі і благословенні од наших батьків, котрих ми провождали в молитві покаянні, і другим помагали, а в вічності в'єдно зо святими і святим Гораздом єпископом Павликом зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.